Вітаю, дорога Церква Христова. Будемо продовжити богослужіння, читати місце, яке записане в соборному післанні святого апостола Юди. Юди, перший розділ з першого вірша. Юда, раб Ісуса Христа, а брат Якова, покликаним, улюбленим у Бозі Отці та збереженим Ісусом Христом. Милість вам і мир, і любов хай примножиться. Амінь. Сідайте, будь ласка. Бачимо, Юда робить привітання, і хочеться і нас всіх так привітати, що дійсно ми всі покликані, улюблені у Бозі Отці, і ми збережені Ісусом Христом. До цих пір Христос береже нас, нашу віру, щоб ми в ній перебували, перебували в милості і любові Божій. Тому Він пише: милість, мир, любов хай примножиться. Це, цього постійно мало, потрібно постійно зростати в милості Божій, в любові і в мирі, абсолютному мирі в нашому серці. Юда написав післання. Скоріше за все, що він писав його до християн з євреїв, які добре знали старий заповіт, і він мав бажання написати до них і порадіти спільним спасінням. Хотів потішити їх, підбадьорити, можливо, порозмірковувати, яке ж то прекрасне спасіння нас чекає. Але оскільки він розумів, що в церкві є проблема, він поміняв тему свою. І ми читаємо третій вірш. «Улюблені, всяке дбання, чинивши писати до вас про наше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротися за віру раз дану святим». Мав бажання писати про щось дуже прекрасне, про те, що, що нас чекає на небесах, можливо, або в чому саме полягає наше спасіння, і відкривати красоту цю, цієї теми. Звичайно, хотілося б нам також в цьому радіти, але, можливо, ще не час. В повній мірі ми побачимо це прекрасне спасіння, коли вже воно в повній мірі відкриється на небесах, і там ми зрозуміємо, до якого прекрасного спасіння нас покликав Бог, і який прекрасний стан у всіх спасених, і взагалі, яке це блаженство. Але він розумів, розумів, що для багатьох із цих одержувачів ще зарано радіти, тому що можуть і не дойти до цього спасіння, оскільки, оскільки вкралися багато людей, які можуть їх збити. І тому він розуміє, що цю тему потрібно відкласти а писати про іншу тему. Інша тема – це боротися за віру. Боротися за віру – це не означає боротися проти людей, сперечатися, вже як ми чули в попередній проповіді, сваритися, доказувати якісь доктрини, з кимось, комусь щось доказувати, когось на місце ставити. Боротися за віру – це самому перебувати в вірі. Боротися, щоб самому триматися міцно в вірі і не похитатися, щоб не зневіритись, бо далі він приводить приклад всіх тих, хто зневірились в ізраїльському народі, всіх тих, хто залишили своє місце призначення, тих, хто не дотримали до кінця той стан, в якому Господь призначив, щоб люди перебували, і люди, і духовний світ. Тому дуже важливо перед тим, як ми отримаємо це спільне спасіння, коли воно в повній мірі відкриється, спочатку потрібно боротися за віру і робити це постійно. Бачимо, що Юда, він, будучи рабом Ісуса Христа, так як він і себе і представив у першому вірші, що він раб Ісуса Христа, він так і робить, так і поводиться. Раб – це той, хто виконує не свою волю. Він мав бажання писати про щось інше, але розуміє поклик Ісуса Христа і потребу цієї церкви, і він робить те, не те, що планував, а те, до чого його прикликає Господь. Те, де він бачить, що є потреба, і діє згідно не свого бажання, не своїх власних якихось думок, а діє згідно того, до чого його кличе Господь. Цікаво, коли він лише написав перший вірш, коли він привітав одержувачів, він каже, що він брат Якова, а раб Ісуса Христа. Хоча він міг також написати, що він також брат Ісуса Христа, оскільки він був братом Якова, а в інших місцях ми читаємо, що і Юда, і Яків були брати Ісуса Христа по тілу. Але він настільки розумів своє положення перед Ісусом Христом, він не смів себе так називати, хоча міг би. Він розумів, хто Ісус є для нього, що це є Господь, що це є Бог, що це є Пан над панами, а він його раб. І він розуміє своє положення, незважаючи на те, що сам Ісус Христос назвав друзями учнів своїх, він міг назвати його братом своїм, але він розуміє, хто є він і хто є Господь. І коли людина знаходиться в правильному відношенні до Ісуса Христа, в неї будується життя правильно. Вона розуміє Ісуса Христа, і благодать Його, і любов, але разом з тим розуміє і благовіння перед всемогутнім Богом і веде себе по відношенню до Ісуса Христа не з якимось таким панібратством, а веде себе правильно, відповідно, шануючи Господа Ісуса Христа як Бога, і ставить себе в положення раба, розуміє, що наша ціль, як дітей Божих, відповідати і тільки на те, що хоче від нас Ісус Христос, І розуміти, що ми раби. І так і веде себе апостол Юда. Далі він пише, четвертий вірш. «Бо крадькома повходили деякі люди на цей осуд віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидаються єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа». Поміняв тему апостол Юда тому, що розумів, що між ними в цій церкві вкралися люди, крадькома повходили. Вкралися, тобто їх не одразу помітно. Вони вкралися і вони є між церквою. І що вони роблять? По-перше, осуд над них вже віддавна призначений. Господь вирішив покарати таких людей. І цей суд їх очікує. Ці люди безбожні, і що вони роблять? Вони благодать нашого Бога обертають у розпусту. Тобто вони так пояснюють Слово Боже, говорять, що Бог, я не знаю, як вони пояснювали, але з цього вірша видно, що вони говорять, що якщо Бог такий милосердний і такий добрий, і Він має велику благодать, і можна робити, що хочеш. І починають чинити розпусту. І вони цього вчать, і вони так живуть самі. І ви знаєте, мені кажеться, сьогодні особливо воно підходить у цей світ. Пам'ятаю, недавно в ці, в ці дні, що відбулося вибори президента в Америці, і здавалось би, після його спроб хоч щось зупинити, ось цю розпусту у світі, мали би люди підтримувати його. Здавалось би, люди підтримують, особливо церкви підтримують його спроби, його бажання. Ми розуміємо, що не так легко зупинити цей гріх і розпусту, і цю содомію, яка є. Але здавалось би, що віруючі люди і ті, що називаються себе християнами, і ті, що служителі в церквах, мали би підтримати його. Але вони почали його критикувати. Мало того, і в нашій країні почали деякі критикувати, що це некоректні дії і так далі. Здавалось би, мали би люди радіти, що хтось хоче, що хоч хтось намагається, намагається зупинити гріх. Але ці люди перевертають, і воно підходить, вони благодать обертають у розпусту. Здавалось би, є чорне, а є біле, але сьогодні намагаються людям донести, що те, що біле, воно чорне, а те, що чорне, воно біле. Те, що зло, хочуть зробити добром, а те, що добро, кажуть, ні, це зло.
І вони вкралися, і вони є між віруючими людьми по всьому світі. Вони відкидаються єдиного владики, Господа нашого Ісуса Христа. І він каже, хочу вам нагадати, п'ятий вірш, що раз усе знаєте, що Господь визволив людей від землі єгипетської, а згодом вигубив тих, хто не вірував. Спочатку він говорить про ізраїльський народ, про Божий народ. І він каже, я хочу вам нагадати, щоб ви не забули, чому вам потрібно боротися за віру раз дану святим. Подивіться, ваші отці, або ви знаєте, хочу вам нагадати, ізраїльтяни, народ Божий, Господь їх всіх визволив, Господь їх всіх вивів з Єгипту. Вони відти вийшли вірою. Вони повірили, так як їм сказав Бог, що потрібно зробити, як їсти Пасху, і щоб їх оминув цей ангел, який буде карати всіх первенців в Єгипті. Вони все зробили так, як їм було сказано. Вони повірили в це і вірою вони вийшли з Єгипту, але не дійшли. Не дійшли, тому що Бог їх вигубив. Чому? Тих, хто не вірував. Вони перестали боротися за віру. Вони не боролися, вони не старалися тримати віру в Бога міцно. І це закінчилось для них дуже сумно. Почали добре, вийшли з піснями, з радістю, побачили великі Божі чуда, але не дійшли, не дійшли до спасіння, не дійшли в той Ханаан. І Господь їх вигубив. Це перший приклад, який він показує на прикладі ізраїльського народу. Це говорить про те, що віра, вона потрібна не лише на початку, коли людина кається і приходить до Бога. Віра потрібна протягом всього життя, щоб йти з Богом, боротися за віру і завершити своє спасіння також з вірою. Якщо людина почала добре, але в кінці вона втратить віру, вона тоді їй не зарахується її перша віра. Цього недостатньо. Віра повинна бути до кінця, зберегти її аж до кінця. Тому він і вважає за потрібним писати саме цю тему. Потім він каже, що і ангелів, шостий вірш, що не зберегли початкового стану свого, але кинули житло своє, він зберіг у вічних кайданах під темрявою на суд великого дня. Там він говорив про народ Божий, тут він говорить вже про духовний світ. Не людей, ангелів, які на небі. І ті ангели, кожен з ангелів, він мав своє призначення. Так же, як ми чули, що ми призначені на добрі діла, так і ангели, вони були призначені на свої діла, які Господь кожному з них місце їм визначив, початковий їхній стан, де вони мали пробувати. Але що сталося з ними? Але кинули житло своє і не зберегли початкового стану свого.
Господь їх призначив там бути, щоб вони зберігали свій стан, не, не кидали своє житло. Але він, але ті небожителі, ті ангели вирішили по-іншому. У них також було, бачимо, що мали волю поступити, як вони хочуть. І вони вирішили не зберігати. Не зберігати те, до чого їх призначив Господь. І що Господь зробить з ними? І він каже, він зберіг їх у вічних кайданах під темрявою на суд великого дня. Якщо ангели не захотіли зберігати те, що Господь їм призначив, то Господь їх збереже для суду. Це є паралель для нас. Якщо ми не маємо бажання зберігати і боротися за віру, раз дано святим, перебувати в тому стані, до якого нас Господь прикличе, якщо ми втратимо це, то Господь тоді, це, звичайно, звучить дуже страшно, але буде зберігати нас для суду. Або збереже суд для нас. Тому, поки ми тут на землі, ще рано радіти тему, яку хотів написати апостол Юда, про спільне спасіння. Потрібно боротися за віру, щоб дійти, і тоді ми разом будемо в спільному спасінні радіти. І потім третій, третій приклад, як він показує, що Господь зробив, сьомий вірш. Це вже стосується не Ізраїля, не ангелів, а людей, язичників, які не з Божого народу. Як і Содом і Гомора та міста коло них, що таким самим способом чинили перелюб та ходили за іншим тілом, понесли кару вічного огню і поставлені в приклад. Так буде і цим сновидам, і далі говориться, що так буде з цими людьми, які вкралися. Содом і Гомора і міста навколо них, ці міста так само блудили, як і Содом і Гомора. Ми знаємо про Содом і Гомору, але ми бачимо, що були інші міста, які так само ходили за іншим тілом. І це Адма, і ці Воїм, там згадуються ці міста. І бачимо, що Господь що зробив з ними? Оскільки вони, ці люди, не зберігали свого стану, так як Господь призначив чоловіка і жінку, і так, і як потрібно перебувати в цьому стані, вони змарнували себе, тоді Господь вилив на них кари і каже, що вони понесли кару вічного вогню і поставлені в приклад. В приклад чого? Що буде так само зі всіми, хто, хто не хоче йти за Господом, не хоче зберігати те, до чого Господь прикликає, не хоче зберігати віру і перебувати в вірі, хто відкидається владики нашого Господа, хто обертає в розпусту Божу благодать і по-своєму розуміє Бога. Ви знаєте, це дуже небезпечно, тому що є багато християн, які б'ють себе в груди і кажуть, ми християни, у нас все добре, і з Біблією в руках, і постійно цитують Слово Боже, але ми бачимо, що вони живуть іначе. Вони залишаються бути користолюбцями, грошолюбцями.
ненавидять інших, зраджують, вони можуть легко наживатися на комусь і так далі. Ми бачимо, що щось не відповідає в їхньому житті. Ніби все правильно, ніби християни, але разом з тим вони відкидаються Ісуса Христа своїми діями, своїми вчинками. І апостол Юда і Біблія нас закликає, що, що чекає таких людей, які не поводяться належно. Восьмий вірш. Так буде і цим сновидам, що опоганюють тіло, погорджують владами, зневажають слави. Бачимо далі їхня характеристика, як вони себе ведуть. Погорджують влади, зневажають слави. Сам Архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про Мойсеєве тіло, не наважився винести суду зневажливо, а сказав, хай Господь тобі докорить. А ці зневажають, чого не знають. А що знають із природи, як німа звірина, у тому й псуються. Горе їм, бо пішли вони дорогою Каїну. І далі він перераховує, яка їхня характеристика цих людей. Вони пішли дорогою Каїною, попали в обману Валаамової заплати і загинули в бунті Корея. Тобто їх, їхня дорога така, як в Каїна. А яка в Каїна дорога була? Він був братовбивцем, він позаздрив своєму братові, і він не міг з цим справитися. І він вирішив його вбити. Він був е, людиною злою, гріховною. І вони йдуть цією дорогою. Попали в обману Валаамової заплати. Ці люди, якщо бачать якусь вигоду, вони готові, вони готові пожертвувати всім. Вони готові навіть проклясти народ Божий, тому що в них в очах заблищало якесь золото або бажання збагатитися. Далі в одинадцятому вірші так і сказано, вірніше в шістнадцятому вірші так і написано в кінці. Вони вихваляють особи для зиску. Тобто вони хвалять інших для, раді чого? Щоб їм від цього було корисно. Хвалять не щиро, а хвалять тому, щоб потім їм з цього щось отримати. Це люди, які свідомо, е, свідомо живуть проти совісті, розуміють, що це ж нечесно так робити, так поступати, але вони закривають очі на все те, що, можливо, їхня совість докоряє, що це лукавство, або не варто ради якоїсь там заплати Валаамової жертвувати і, можна сказати, класти на вагу народ Божий чи збагатитися. Вони вибирають інше. Вони попали в оману Валаамової заплати. І третє, загинули в бунті Кореї. Кореї – це ті, які бунтували проти Мойсея. І настільки сильно вони бунтувалися, що Господь вирішив їх покарати, і розійшлась земля, і вони впали, впали туди живими, зійшли до Шеолу.
Тобто ці люди, вони бунтівні, вони користолюбні, і вони готові за, за щось, за якусь вигоду продати щось духовне або народ Божий, вони готові зрадити, і вони йдуть дорогою Каїну. Далі сказано, що вони скелі підводні на ваших вечерях любові, бо з вами без страху їдять та себе попасають. Тобто вони є між церквою, вони разом за одним столом з віруючими. Але там вони себе попасають, вони про себе думають, вони хмари безводні, носяться вітром, осінні дерева безплідні, двічі померлі і викоренені. Люті хвилі морські, що піною викидають власний сором. Зорі блудні, що для них морок, темряви бережеться повік. Бачимо їхній стан, і вони є між церквою. І Павло, вірніше, Юда каже, будьте обережні, ці люди вкрали, вкрались між вами. Вони обертають благодать Господа нашого на розпусту. Вони хочуть, щоб ви так само чинили. Бережіть віру. Боріться за віру раз, даним свят... раз дану святим. Боріться за віру, тримайтеся віри, перевіряйте свій стан, чи в вірі ви. Згадайте про Содом і Гомору, згадайте про ангелів, що Бог з ними зробив. Згадайте про народ, який вийшов з Єгипту і не дійшов за невірство. І не будьте такі. Перевіряйте себе, чи в вірі. І ці люди, вони, вони є безбожні, вони жорстокі слова говорять на Бога. І Господь буде їх за це карати. Але нас, нас, якщо ми не збережемо свою віру, нас також чекає суд. Тому нам дуже важливо перевіряти свій стан. Але щоби, щоби дійсно берегти віру, як практично можемо це, як практично це можна робити? Далі вже з двадцятого вірша бачимо. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вірою вашу, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові, чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Бачимо, що, по-перше, потрібно будуватися. Оцю віру, щоб зберегти її, потрібно постійно будувати. Це не один раз вірував і все. Потрібно будувати віру, потрібно зростати в вірі. Як можна зростати у вірі? Молитися Духом Святим – це перебувати в молитвах постійно, в щирих, в гарячих молитвах, перебувати в Слові Божому постійно і берегти себе у Божій любові, розуміючи, що Господь нас полюбив, полюбив так сильно, що віддав за нас Ісуса Христа. І хоче Він, щоб ми це розуміли і перебували в Його любові, перебували в Його любові, отримуючи від Бога любов, разом із тим і віддаючи цю любов Божу до інших, і чекати милості від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Потрібно розуміти, що Хоча ми вже діти Божі, хоча ми вже омиті, ми вже усиновлені, ми вже спасенні, але ми все рівно і далі продовжуємо надіятись на милість Господню. Ми розуміємо, що ми й далі потребуємо милості Господньої. І ми повинні пам'ятати, звідки ми впали, або де ми були і ким ми стали. І це не наші заслуги, ми спасенні по благодаті, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Через віру ми спасені, і тому віру потрібно берегти. Далі написано: «І до одних, хто вагається, будьте милостиві, спасайте і виривайте з огню, а до інших будьте милосердні, і зі страхом ненавидьте навіть одежу, опоганену від тіла». Бачимо, що до тих, хто вагається, до тих, хто ось-ось може відпасти, як хто не будує себе у вірі, і він, і він отримав вплив від цих людей нечистивих, безбожних, які вкралися, і вони хочуть збити. І ці люди вагаються, їх потрібно виривати звідти. До них потрібно проявляти милість, щоб вони не втратили свою віру, спасати їх, говорити. До інших же, які по-іначому ставляться, також потрібно бути милосердні, але зі страхом, і ненавидіти навіть одежу, опоганену від тіла. Потрібно розрізняти людей. Хоча до всіх потрібно проявляти любов і милосердя, але все рівно потрібно розрізняти, яка людина готова приймати, яка просто вагається, а яка вже укорінена у своєму злодіянні, яка безбожна і йде ось цим шляхом Каїновим, яка попала в оману Валамової заплати, і які є бунтівні і так далі. Тому Господь закликає нас мати ось це відчувати і розрізняти цих людей. Але в кінці це післання закінчується дуже прекрасно. При тому всьому, що воно більше сконцентровано на цих людей, безбожних, грішних, коли читаєш, то, звичайно, воно приводить тебе в такий стан, не зовсім приємні відчуття, коли читаєш характеристику цих незадоволених, безбожних людей і що їх чекає. І здавалось би, а де ж тоді надія, чи ми не є такі? А що раптом, якщо я попаду десь в одну із цих характеристик? А що, якщо пару віршів підходять і до мене? Якщо ми бачимо себе тут, в цьому післанні, і нас це засмучує, це вже добре. Це вже говорить про те, що ми не, не такі, що нас це бентежить, і ми хочемо виправлення. Це вже говорить про те, що, можливо, в деяк, в дечому ми вагаємося, але це вже говорить про наш стан і небажання знаходитися в такому стані, а бажання, а бажання поправити свій свічник і укріпити свою віру. І це післання закінчується двома прекрасними віршами.
І дає надію на Бога, який може, може зберегти нашу віру, зберегти нас від упадку. І ми читаємо двадцять четвертий вірш. А тому, хто може зберегти вас від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості, єдиному, премудрому Богові, Спасителю нашому через Ісуса Христа, Господа нашого, слава, могутність, сила та влада перше всього віку, і тепер, і на всі віки. Амінь. Бачимо прекрасні слова, які дають надію. Господь обіцяє, що Він може, Він має силу зберегти й довести. Він і ізраїльтян мав силу довести від початку і до кінця, але чому не довів? Не тому, що він не мав сили, а тому, що вони перестали вірити, і він їх вигубив. Він мав силу зберегти всіх ангелів на небесах, але чому не зберіг? Тому що вони відкинулись. Так само і Содом і Гомора. І за свої діла вони загинули. Але кожен з нас, ми почали добре, ми повірили в Ісуса Христа. Тепер до нас звучить Слово Боже зберігати віру. Боротися за віру раз дано святим. Боротися кожен день, розуміти, що великі нападки, які хочуть нас збити. Але Бог, Він може нас зберегти від цього упадку. Іноді можна подумати, що я сам не справлюсь, я дуже легко можу відпасти від віри, бо я ж такий слабкий. І це дійсно так. Но Бог може нас зберегти. І на кого потрібно уповати? На того, хто може зберегти. Тому ми повинні розуміти, настільки сильно ми нуждаємося в Ісусі Христі, який може зберегти нас від упадку. Він збереже, якщо ми будемо на Нього надіятися, якщо ми будемо продовжувати вірити в Нього, і Він не тільки збереже, а Він і поставить перед своєю славою непорочними в радості. Господь дійсно може нас поставити в той день, коли ми вже вповні отримаємо на небесах спасіння, коли це спасіння з'явиться для нас, і ми всі вже зрозуміємо, що воно вже відбулось, звершилось, то що відбудеться тоді? Ми побачимо, що Він не тільки спас нас, але й поставив перед собою непорочними в радості. Він може це зробити, але з нашої сторони потрібно уповати і вірити. Вірити в Ісуса Христа. Не тільки на початку, а й продовжувати. Написано, що щоб ми зростали з віри в віру, з віри, якою прийняли Ісуса Христа, до віри, якою слідуємо за Ісусом Христом. Євангелія – це зростати з віри в віру. Покаявся, прийняв Ісуса Христа на початку, але далі зростай. Вір і далі в Ісуса Христа, тому що віра потрібна не лише на початку, коли вийшли з Єгипту, але й щоб війти в Ханаан.
І в кінці іноді важче повірити, ніж на початку. Тому що для тих ізраїльтян було важче повірити, що що Господь їх дійсно введе. І вони кажуть, ні, не ввійдемо. І за своє невірство не ввійшли. Тому будемо продовжити вірити в Ісуса Христа. Розумієте, що Він єдиний премудрий Бог, Спаситель наш, Ісус Христос, Господь наш. Йому нехай буде слава перше всього віку і тепер на всі віки. Амінь. Помолимось.